Молодший сержант Сіпко Микола Іванович. Народився 1969 року. Він займав посаду командир міномета мінометної батареї. Загинув 28 березня 2024 року в результаті штурмових дій в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Згідно з указом Президента України від 31 березня 2025 року номер 203 за сміливість та мужність, проявлені в боях за український народ, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Я дружина загиблого героя Сіпко Миколи Івановича.
Яким він був?
Що хочу сказати, це був, ну, кращого, як для мене, то не буває людини. Ми були в шлюбі 32 щасливих роки. У нас є донька, онука. Він дуже чесна, порядна людина був. Він герой.
Молодший сержант Борщ Володимир Володимирович. Народився 1986 року. До лав Збройних сил України став у червні 2022 року. Був командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів взводу авіаційних безпілотних комплексів. 1 червня 2024 року поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області загинув. Згідно з указом Президента України від 14 квітня 2025 року номер 234 за мужність, проявлену в боях з російським агресором, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду. Солдат Бондаренко Анатолій Анатолійович. Народився 1993 року. Захищав країну від російської агресії на посаді стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового відділення однієї з десантно-штурмових бригад Збройних сил України. Загинув 21 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від 20 лютого 2025 року номер 91 за вірність та мужність, проявлені у боях, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Він був люблячим батьком, він роботящий, він дуже люблячий чоловік. Ну, дуже його не вистачає, ну, якби він тут був. Ну, а так, а ви що про папу скажете?
Но меня не ничего.
Стісняється.
Солдат Малюгін Юрій Юрійович. Народився 1968 року. Був стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення механізованого батальйону. Загинув 23 квітня 2024 року внаслідок ураження ворожими FPV-дронами. Отримав поранення несумісні з життям поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Згідно з указом Президента України від 14 квітня 2025 року номер 234 за сміливість та мужність, проявлені у боях під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом За мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Вирос, кончив університет, і академію нашу. Його забрали. Я ніколи не думала, що його в 56 років заберуть на війну. І от це такий результат.
Старший сержант Бортник Олександр Миколайович, командир відділення розвідувального взводу єгерського батальйону 68-ї окремої єгерської бригади оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. В бойовій обстановці старший сержант Бортник виявив стійкість та рішучість, продемонстрував спроможність керувати особовим складом під час виконання поставлених завдань в складних умовах з безпосереднім ризиком для життя. Під час виконання бойового завдання проявив виняткову мужність та самопожертву. До останнього подиху залишався вірним присязі, непохитно відстоюючи свободу, незалежну цілісність України. Нагороджений орденом За мужність третього ступеня згідно указу президента 144 від 2010 року, орденом За мужність другого ступеня згідно указу президента України номер 188 від 2018 року. Згідно указу президента України від 1 травня 2025 року номер 270 нагороджений орденом За мужність першого ступеня посмертно.
Прошу начальника Кременчуцької районної військової адміністрації передати нагороду мамі героя.
Мій батько, старший сержант Бортник Олександр Миколайович, був дуже сильною, відважною та хороброю людиною. З першого дня війни, як почалося це повномасштабне вторгнення, мого батька вже не було вдома. Після дзвінка о 5 ранку або о 6 я йому подзвонила, і він казав: "Доню, я вже в Києві, тут почалося". І так з кожним днем я його чекала місяць, два, три, чотири, по півроку його також не було. Останній раз ми з ним бачилися до 3 липня, десь за 4 місяці. Я його дуже сильно чекала. Коли я дзвонила, казала йому: коли ти вже повернешся, тебе всі, всі чекають, у тебе дві онучки, які ростуть та тебе чекають. Батько завжди казав, що він не може залишити своїх хлопців, своїх побратимів, що він старший, тут всі молоді і їх треба навчати.